Всім привіт з Одеси. Дівчатка, я сьогодні в Афінах, торговий центр у нас є тут в Одесі. Хто знає, той знає. Тут колись було. А, стоїть он дерево, точно, я його щось і не бачила. Птічки там колись були. Чого я сюди приїхала? Опять по наводочці, і подружка каже: "А чого ти не поїдеш в торговий центр? Тут сколько всяких вещей, а ціни тут вообще, ціни шара, я би вам сказала". Девочки, дивіться, вийшла, я піднялась на второй этаж, на другий, ось на ліфті. Піднялась ось шари. Проходимо сюди, хочу вам просто один магазинчик показати, даже два магазинчика. Дивіться, прикол в тому, що цей магазинчик, щоб його знайти, у них манекени крутяться. От мені сказали йти по цій стороні, десь будуть манекени крутитися у них. А, вот, дивіться, манекенчики крутяться. Що він тут один такий магазин. Мікс називається. Хочу подивитися, що тут за одяг. Сказали, що ціни недорого і дуже стильні речі. Вечірній лук, юбки навіть є, шовкові рубашки, вишиваночки. Тому що зайдемо, подивимось. Називається магазин Мікс. Ось, дівчатки, отак. А працює, дивіться. Я думала, що тут немає нічого, але всі працюють. І всі етажі майже, дівчатки. Ну що, підемо подивимося. Хочу сама подивитися, що тут. Раз совітують сюди прийти, значить, прийдемо і подивимося. Блузки вже дивіться, які. О, клас. Клас, клас, клас. Хто тут у нас є?
Вот эти, да, Вась, какие? Эти нет, да?
Так, девочки, сейчас буду питати. Сейчас буду все питати і вам покажу, що тут у них є. Бачу, дуже багато ось брюків. Класичні брюки в них. Девочки, тут примерочні є. Девочки не міряють. Хочу продавця застати. Попросити, щоб розказали, що у них є. Ну, буду сама показувати, бо вони всі зайняті. Дівчатки, костюми, ось якийсь піджак, укорочений, обрізаний, червоний. Це що, таке зараз модно? З брюками? Чорний, сірий. Щас ціну хочу вам сказати. Вот ціна. Дівчатки, на кожній модельці є ціна, дивіться. Брюки які. Піджаков дуже багато.
Не, ну я не гружу.
Блузочки в них. Ось такі, дивіться. Скільки воно коштує. А, це юбочний. Дівчатки, тут, блін, в мене очі розбігаються. Ось рубашка, яка шикарна, і шорти, ще й зелений колір. Дівчатки, вам тут все підкажуть, підберуть. Доброго дня! Дивлюсь, як ви все розказуєте гарно, підбираєте.
Да, вот эти вот. Мне кажется, что под брючки вот это прямо, оно как под цвет.
А, дивіться, яка краса.
Хаки и кофейный вот такой вот мокко, капучино будет прям симпатично.
Дивіться, яка краса. Скільки вона коштує, цікаво. А скільки такий коштує?
950.
950?
950.
А от такі, як ви показуєте?
Шикарные. Вот, эти вот немножечко. Да, тоже 950.
Коротше, дивіться, без світерочків різних, різних дуже багато.
Надо пробовать. Надо мерить.
Боже, в мене очі розбігаються.
Все таке нарядне можна подобрати. Ще дивіться, стільки що ходила, ходила, піджаки знайшла. Плаття, а тут все по розпродажі. По 400, по 700 гривень плаття різні. Дівчатки, отаке чи 500 гривень плаття. Піджаки недорого. Ви, головне, сюди приходьте <laughs> і самі дивіться, вибирайте. Бо я вам ось такі, наприклад, скільки? 700 гривень. Це що, юбка? Юбка і... Чи що це, да? Длинна юбочка. А ви нам підкажете що-небудь, що у вас таке саме популярне тут в магазинчику?
Ой, у нас самое популярное, девочки, очень красивые блузочки.
Или новиночки?
Посмотрите.
А це, дивіться, класичні штанішки, чи що це у вас цілий ряд?
Это брючки, это классическое направление брючки. Casual стиль, смотрите. Интересные, все модели разные.
Це широкі внизу, да, виходить?
Качество отличное. Палаццо штанишки, да, смотрите.
Угу.
Пиджачки вот такие вот. Посмотрите на этот дизайн. Посмотрите, какие они.
О, нічого себе.
Они в цветах.
Угу. А ціна яка?
Пожалуйста. 2500.
2500 піджачок.
2500 пиджак, да.
Угу. Без блузочки, да?
Ну, жакет. Рубашечки отдельно.
Отдельно.
Да, смотрите, вот такие шикарные блузочки у нас. Есть коттон, есть шелк, есть батист.
Угу. Це що за тканина?
Батист, посмотрите, посмотрите, какие красивые.
Батист. Боже, яка краса, дівчатки, дивіться.
Посмотрите, это бохо стиль, бохо.
Угу. А ціна яка?
2500.
Дівчатки, ну вони шикарні.
Это 1600, вот это конкретно, да.
А, 1600.
Есть дороже, есть дешевле. Вот такие вот, это Италия. Посмотрите на эту красоту.
Боже, легесенькі такі, да? Як пушиночка.
Натуральные, это прелесть.
Угу.
Воздушные, нежные, женственные.
В кольорах, бачу, вони є, да?
В колерах и разных дизайнах, девочки.
Угу.
Видите, какая красота? Нежные, прелесть. Идите здесь, смотрите, посмотрите, сколько натуральные ткани.
Боже, яке гарне.
Вот. Посмотрите, все натуральное. Вот эти идут укороченные.
Дівчата, ви питали колись, да, вам такі.
Вот, двоечки, снизу идет топ и сверху рубашечка.
А, це з маєчкою? А ціна такого?
Цена здесь, сейчас, девочки, 800 гривен за двоечку.
800 гривень. Угу.
Вообще прекрасные цены. Коттон натуральный.
А есть вот такие, например, блузочки под деловой стиль?
Стильный, конечно. Смотрите. Вот есть у нас и здесь. Ну, это такой под юбочку, допустим, такие вот.
Боже, яка краса.
Есть у нас шифоновые юбки. Они в цветах.
Скільки це коштує? Це ж воно знімається, да, цей бант?
Недорого, конечно, это все снимается. Недорого, эти вообще 400. Есть вот такие вот розовые, есть разных цветах.
Девочки, дивіться, бант знімається.
Снимается и остается рубашка по...
А вот такі шелковые, шелковые, знаете, есть такие под брючки, есть у вас?
Есть и шелковые, есть вот, смотрите, вот такие шелковые. Ну, во-первых, у нас еще шикарные фатиновые юбки. Посмотрите, какая красота.
А,
Посмотрите, бургунди.
Oh my God.
Бургунди сегодня самый популярный.
І скільки воно коштує, воно?
950 гривен.
Що, серйозно?
Посмотрите.
Девочки, 950.
Посмотрите, какая красота. Это очень женственно, это очень красиво.
Я на привозі таких і не бачила, блін, юбок, девочки.
Вот. Ага. И под топы, и под рубашки.
Боже, яка краса.
Ну, конечно, это все.
І оця 950?
Да, 950, девочки.
Девочки, я не знаю, де таких цін.
Есть вот такой вот горошек, смотрите, какая прелесть.
Боже, яка краса. Чуєте, девочки, а у вас є же Інстаграм, да?
Вот. Да.
Інстаграм, Тікток, ви там виставляєте ці модельки, да?
Да.
Можна зайти подивитися. Дівчат, я відмічу, да, покажу.
Да, можно подивиться. Есть вот такой, опять же, бургунди, зеленый шоколад. Это трикотаж. Это может быть как классика. Смотрите, сюда можно и лонгслив с длинным рукавом. Можно рубашечку классическую, можно блузу. В общем, что нравится. На любой вкус, пожалуйста.
Девочки. <laughs> Дуже-дуже гарно.
Пожалуйста. Есть, посмотрите, вот такие вот разные в колерах. Тоже есть вот такие вот плессированные юбочки.
Хто шукає, дівчатки, ви маєте сюди прийти.
Это тоже очень-очень женственно шоколад.
Дивіться. Угу. А як вас звати, скажіть?
Инесса.
А, Інеса, дякую.
<laughs> Да, пожалуйста, очень приятно.
Мене Світлана. Ну, а ну покажіть ще блузки. Не блузки, такі шовкові, є шовкові?
Вот, смотрите, вот эти шикарные, посмотрите.
О, давайте. О, да. От. І ціну скажіть, будь ласка, щоб да, бо в мене дівчатки питали, от
Цена, цена, девочки, зараз, зараз побачу.
2200, да?
Да.
Дівчата, хто шукав? Вот вони є такі блузки.
Посмотрите, ничего лишнего, тонкие, воздушные, нежные.
В кольорах, да?
Прелесть в колерах, да.
Так, а вас можна замовляти номер телефону?
Разбирают. Было, да, конечно, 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 да.
Номер телефону, да? А ну, ви скажете номер телефону?
А, сейчас.
Дівчатка, номер телефону 098 475 84 11. По цьому номеру сказали, вони відправляють все. Заходите в Інстаграм, Тікток, дивитесь, пишете їм. Ось такі брючні, дивіться. Блін, в мене очі розбігаються, чесно. Я не думала, що тут в Афінах такі магазини. Ось ці юбки. Юбки, костюми, дівчатки, бомбери. Дивіться, а юбки в них ось ще кожанки, дивіться. З шортами. Тут ціна ось 800 гривень. Скрізь ціни 800. Дивіться, які юбочки є. Тому, дівчатки, приходьте. Людей тут <laughs> стою, не можу познімати нормально. Все приходять і приходять.
Моя беленькая, да, мы меняемся.
Отакі дівчатки є. Я не знаю, як вам все показати. Давайте так легенько пройду. Ви дивіться, ціни тут, ви бачите, від 500 гривень до 2. Блузки дивіться. Просто вам усе й не покажу, бо тут його всього дуже багато. Вроді би магазинчики невеликий. Ось оці такі дивлюсь. Дівчата міряли тільки що молоденькі. Коротенький такий піджачок.
Так, що тут ще? Вишиванки в них є навіть, блузки різні. Ось такі вишиваночки. Отакі є. Можна прийти, все, дівчатки, помірять. Тепленько тут, гарненько. Дивіться, ось показую вишиваночки. Такі топи є. Ось такі бодіки. Боже, яка краса, дівчатки. Ой. Боже, яке воно приємне. Дуже приємний на дотик. Стильні речі, у них тут Турція, Італія. Тому, дівчатка, приходьте. Так, магазин називається Мікс.
Микс.
Мікс.
Микс.
Угу.
Английскими буквами, да.
Угу. Сейчас ще раз покажу. Ще раз покажу, щоб ви знали. Так, дівчатка, дивіться, вибирають, серйозно вам кажу. І манекени крутяться, ось, дівчатки, будете знати. Дивіться, яке плаття. Насичений такий електрик. Шикарний, дівчата, а блузки. Ціни, я ж говорю, шикарні тут ціни. Мікс, другий поверх. Від ліфта сразу получается тут третій, четвертий магазин. Дивіться, які стильні речі. Оце, мабуть, 2000 плюс блузка. Шикарний образ можна вибрати. Тому, дівчата, приходьте, вибирайте. А от то дерево. А подивіться на цю красу, дівчата. Беру кожну блузочку, і та ніжна гарна, і голубий, дивіться, який, і сірий, і білий. Дівчатки, блузки шикарні. Зараз гляну ціну, вам скажу. Ось, 1000 гривень. Ось така голуба. 1000 гривень. Оці по 2000, дівчата. 1700, різні ціни. І вони просто шикарні, дівчатки, шикарніші. І шоколад, і беж, і молочний. Так, як тканина називається, ви мені напишіть. Це, вроде би, сказала Італія, цей шовк. Шовкові — це моя любов. Дівчатки, блузочки. Зараз скажу ще ціну оцих. 1600, 1700, 2200. Різні, різні модельки, різна ціна. Оцієї ціна, дівчатка, зараз теж вам скажу. Ці дівчатки по 2000. О, Інна, он моделечка вже. <laughs> Дівчата, напроти цього магазину, а, бачите, вон будуть міряти той костюмчик. Жилетка і брюки палаццо. Теж мені сподобався. Рубашка така гарна, молочна. Напроти цього магазину Мікс.
Пятна прям розовые розовые.
А ось дівчатки тут скупились. Ось за цим ліфтом, он жовтенький є, там магазин джинсів. Зараз я туди йду і швиденько вам пару хвилин покажу, які там джинси шикарні є. Ось так, проходимо.
І зараз підійдемо. Дівчатка, так треба обійти, і за цим ліфтом буде цей магазинчик. Ось цей ліфт. Тут є ось сумки. Багато чемодани, сумочки. Дивіться, будете знати. І ось магазин Кенді. Боже, тут теж такі класні речі. І недорого. Зараз вам покажу все. Теж оці двоєчка по скільки? По 800 гривень. Вони теж тут є ці блузочки. Дуже-дуже такі ніжні-ніжні, дівчата. Що я вам хочу показати? Джинси, подивіться, ці палаццо чи багі, бегі. Подивіться. Ціна на них, щоб ви знали, які просто тут ціни. 500 гривень. 26, 27, 500 гривень джинси. <laughs> Де ви такі ціни побачите? Ось, широкі. Хто любить широкі, дівчатки, приходьте міряти. Якщо вам цікаво, ставте плюсики чи якісь реакції, чи пишіть. Я приїду їх поміряю, тільки не сьогодні, бо сьогодні я вже заморилася ходити. Дівчатки, подивіться, подивіться, у мене тут очі розбігаються. Яка тут краса. Ціни 1000 гривень, 600 гривень. Дівчатки, 600. Ось 750. На кожну модельку є ціна. Ось з розочками. 900 гривень. Подивіться, ось просто класична базова така. Скільки вона коштує? Так, зараз вам покажу. 700 гривень. Багато дуже бомберів. Дивіться. М'якеньке-м'якеньке, таке гарненьке-гарненьке. 2000, дивіться. В різних кольорах. Мені подобається, що в них 3-4 кольори на кожну модельку. Дивіться, це укорочені. Боже, які класні модельки. Така скільки коштує, дівчатки? 2000. Дивіться, така 2200. І теж, дивіться, бордо. Боже, яка краса. Дівчата, боже, ну це дуже класно. Приходьте мірять. Укорочені, дивіться, які. Удлинені, юбочки, шортики. Все в цьому магазині є. Джинсів дуже багато. Хлопці з дівчатами приходять міряти, вибирають. Ну, молодці, молодці. Джинсів дуже багато, світлі. Дивіться, ось такі укорочені. Ось такі мені сподобались теж. Я вже дивилася сірі, з полосами такими, дивіться. Широкі, вузькі, довгі, короткі, жилетки. Цікаво, в яку ціну тут жилетки в них. Ось дивіться, 1000 гривень. 1000 гривень жилеточка. Ну, це така тепла жилеточка, дівчата. Укорочені, довгі жилетки. Та тут беріть гроші і приїжджайте сюди, дівчата. Блузка, ой, футболочка, дивіться, 600 гривень. Джинсовочки різні.
А ось які класні штани, дивіться. Щас ціну вам знайду, скажу, дівчатки. Подивіться, які класні джинси. Дівчатки, 2200. 2200 такі джинси. Ну їх тут от стойки, дивіться, аж до туди, до виходу. І ще ось одна порція стойки. Дивіться, і ще. Розміри усі є. На любу фігуру. Довгі, короткі. Так що, дівчатки, приходьте мірять. Доброго дня вам. Тоже блузочки. Ось такі піджачки теж є. Замовляти теж можна за цим номером телефону 098 47 58 411. Ну тут уже ці модельки, манекени не крутяться, то навпроти магазину вони крутяться. Будете знати, приходьте мірять, дівчата. З хлопцями приходьте. Підкажу, ось дивіться, який бомбер шикарний, стильний, шикарнючий. Так, і зараз покажу вам он, а навпроти магазин Мікс, де ми щойно були з вами. Бачите, там люди ходять. Що приходьте і ви. Всім гарного вечора. Ну, чесно вам кажу, всі магазини працюють. Дивіться, четвертий етаж, п'ятий, я не знаю, що там. Ну, перший, другий, третій, четвертий, всі працюють. Ось ці манекени, що крутяться, цей мікс. Мікс. Прикольно. Давно тут не була, сподобалось мені. Туди заходила, прикольний магазин, треба буде теж зайти. Ось оце, як називається? Йо-майо, теж класний. Молодці, нова почта ось є рядом. Так що, якщо ви тут замовили, вам зразу спустилися, тут дівчатка все відправила. А ну напишіть, цікаво вам буде якісь речі, щоб я прийшла, ось якийсь день виділю, після роботи прийду і поміряю. Цікаво вам буде, що якщо що, то напишіть. Ой, щось чуть не впало. Що б ви хотіли, щоб я вам поміряла, показала? Джинси, там, брючки якісь, може блузочку якусь поміряти. Ви все мені пишіть сюди у віконечко. Дівчатка, ось торговий центр Афіна. І пройдемося трошки на Дерибасовську, глянемо, що тут давно не були. Ой. О, чого воно так? Тут щось пусто-пусто. Все поприбирали. Тут раніше такі качелі були для дітей, гойдалки всякі. Порозламували, мабуть. Нема нічого. Ну, сьогодні трошки прогуляємося в Дерибасовській. Люди гуляють. Це вже що, вже почти вечір. Після п'ятої десь. Як давно ви тут були? Тут такий цей базарчик, шаурми, всякі шашлики теж продаються. Ця брусчатка. Ой.